Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Продукти харчування – це те, що ми їмо. А де ми їх беремо? Ми їх купляємо в магазині або на ринку. Отже, давайте з вами пригадаємо основні продукти харчування. М'ясо. Повторимо: м'ясо, сир, сир, ковбаса, ковбаса, яйця, яйця, молоко, молоко, йогурт, йогурт, макарони, макарони, крупи, крупи. З них варять кашу. Гречнева крупа, рисова, пшенична, вівсяна. Це крупи, з яких готують кашу. Овочі, овочі, фрукти, фрукти, шоколад, шоколад, цукерки, цукерки. Так, і риба, і м'ясо, і яйця, шоколад, цукерки, хліб, макарони, крупи та інше – все це продукти харчування. Продукти харчування – це те, що ми їмо. Пропоную трохи пограти та дізнатися, що з продуктів харчування вам більше подобається. На екрані буде по декілька зображень різних продуктів харчування. Вам потрібно обрати те, що ви бажаєте з'їсти, та сказати «Я буду їсти» або «Я буду пити» та назвати обраний продукт.
Я розпочну першою. Я буду їсти сир. Я буду їсти ковбасу. А ви? Продовжимо. Я буду їсти фрукти. А ви? Я буду пити молоко. А ви? Чудово, молодці! Отже, сьогодні ми з вами вчили продукти харчування. Підкажіть, де можна взяти, купити продукти харчування? Так, в магазині або на базарі. Чудово! Ми з вами обрали, які продукти харчування ви більше полюбляєте. Молодці! На сьогодні наше заняття закінчено. До зустрічі! До побачення!